Вітаю, друзі! В себе на каналі Садок Мрії Надії. Ось уже і скоро буде весна. Сьогодні 9 лютого, і, як я вже казала, 10 лютого починається новий місяць, на який добре робити посіви. Тому я сьогодні зробила ревізію свого насіння. Деяке насіння нове я ще докупила, <laughs> хоч казала, що вже нічого не буду докупляти. Тому хочу показати не все насіння. Про деяке хочу поговорити і показати нове насіння, яке я купила. І відразу хочу, хто дивиться мої відео, вас попросити підписатися, поставити лайки, якщо подобаються мої відео, і написати обов'язково коментар, не знаю чому з 8 слів, <laughs> щоб YouTube продвигав наші україномовні канали. Ось. І почну я з томатиків. Я вже вам показувала свій томатик рожевий, який я купила, балконний, 25 см, і не втрималась, купила ще один томатик, уже щоб так було гарненько, жовтенький. І це я хочу висівати завтра. Так як вони ростуть все одно в контейнерах, подивимося, також буде експеримент. Посію буквально по пару штучок. Цікаво, це також балконний жовтий, ранній сорт. Висота до 30 см. Період від посадки до плодоношення 60 днів, тобто 2 місяці. Ну, я так розумію, посадки вже то на підвіконні можна вже, якщо завтра посіяти, все буде добре, вже в травні, в кінці травня їсти свої томатики. Далі, що я ще докупила, і хочу про цей овоч поговорити. Все-таки я радію, що тоді я в цьому відео зробила і показала, тому що дівчата мені написали мангольд, що з нього робити гарно з листя голубці. А голубці я просто обожнюю, а з капусти я крутити не люблю. Тут листя доволі ніжне, а так як я не вживаю свинину, а тільки курятину, тому вона дуже швидко готується, тому мангольд дуже буде добре. Тому я докупила, щоб можна було весь сезон його, як сказати, не за один раз, зробити два посіви. Цей мангольд я вже взяла, весняна веселка, це, бачите, будуть різні черешки в нього, різного кольору. Ну, подивимося, це суміш. Ось, тому хочу ще ось таке. Називається весняна веселка, суміш жовтого, малиного, сріблястого та зеленого кольорів. Ось, а черешки ще мені, я ще не дивилася, що з ними робити, хай він виросте, або ж хтось в коментарях хай напише, Що роблять з черешками. З листочками я вже тепер знаю, звісно, мабуть, і можна ж салатик, тому що тут дуже багато вітамінів різних. Вітамін С, каротин, фосфор, залізо і кальцій. Представляєте? У, який овоч гарний. Далі, що я купила? Знову купила селеру кореневу, так як я і казала, все моє відео, воно все вірне, але я хотіла спробувати, тому так рано сіяла, і дійсно результат не вдався. Також само «Президент» я купила, ось, не було більших плодів. Я дивилась різні сорти, всі до 500 грамів. Але я взяла термін придатності до 27-го року. Цей в мене був до 24-го цього року. Тому вже на своєму досвіді вже точно можу сказати, хоч до 10-го, 24-го, ось, що треба свіже насіння, коренева селера. Тому можна не купувати дороге, головне свіже. Це в мене дешеве насіння. Я кажу, коли 2 роки тому я сіяла, зійшло щіткою, просто щіткою. Тому завтра я буду пересівати. І ще, дівчата, хлопці, мене дуже порадувало, звісно, сіяти я буду завтра, але замочила насіння перцю. Баклажанів, правда, я вчора замочила, бо подивилась в тому відео, воно буквально за 3 дня проросло. А перцю я навіть не думала. Першого я зробила в равлики, розкажу завтра чому, просто хочу сказати, мене порадував результат, я ще не дивилась, буду дивитися з вами, будемо розгортати, яке зійшло насіння, покупне, чи те, що мені висилала Наталя, будемо дивитися, але результат є і гарний, там уже 2 справжніх листочка. Буду знімати про перці, вже сіяти і знімати, надію, що завтра. Далі, про цю ось капустку я написала кале. І мені дівчата написали, що також на неї нападає білокрилка. І ось я собі думаю, або її, як я писала дівчата, маскувати по одній рослинці, садити між квітками, або ж в мене ще лишилися і доволі непогана капуста, от Прем'єра, це голландське насіння, і тут ще доволі його багато, рання. От, і воно ще годне, добре. І пізньо стигла Ольга, це еліт теж насіння. От. І я от собі подумала, можливо, все-таки я зроблю тепличку і під агроволокном, я так робила. Да, від білокрилки я захистила, але від слимаків ні. Але в цьому році я думаю, що я куплю ці гранули, якщо буде, коли я капусту висаджу. По-перше, я буду вкривати отак бутилками двохлітровими, я закручую, повкриваю, поки вона, ну, так не наросте добре.
Потім, коли вже бутилки зніму, захищу агроволокном на дугах, і вона буде стояти постійно під агроволокном. У мене такий досвід був, білокрилки не було, але ж я кажу, слимаки поїли, і розсиплю гранули, там котики не долізуть до тих гранул. Ось. Тому ось такі. А ось уже капусту я пробувала рання пекінська, в мене не виходить, я подивилася, що воно просрочене, вже я собі його викину. Ось так. Тому за капусту ось я ще думаю так, виростити під тоненькою агроволокном. Багато так і роблять, тому що обробки нічого не давали, я обробляла, обробляла, поки не вкрила. І в мене було дві гряди, одна з агроволокном, а друга там трошечки на другій гряді було без агроволокна. І там це був жах з тою білокрилкою, а під агроволокном було все добре. Ну, окрім, я ж кажу, слимаків. Ну, з цим можна справитися. Далі, що я докупила? Так як в мене цибулька зелена, я садила кущовочку, але вона швидко закінчується швидко. Салатики ми любимо, і вона швидко закінчиться, тому я купила, це багаторічник, цибуля батун П'єро, зимостійка культура, яка може на одному місці рости 5-7 років, листки ніжні, гострі за смаком. Можна, відростає, зрізає, і вона знову росте. Ось, стійка до низьких температур. Ось таку купила ще цибульку. І що я ще купила і хотіла поговорити. Чомусь мені таке захотілося крес-салат. Так мені зацікавила мене ця упаковочка, а потім я його прочитала. Однорічна скоростигла рослина, холодостійка. Оце я за цього ще холодостійка, бо я думаю зробити парничок, посіяти рано туди редиску, якийсь салатик. От, і це мене зацікавило. Готове до використання 15-20 днів. В їжу використовують розетки та нижнє стеблове листя разом з молодим стеблом. Ніжна молода зелень приємного гострого смаку. Але що мене, я прочитала за нього, дівчата, хлопці, в кого високий тиск, він, там навіть пишеться протипоказання, в кого низький тиск, його вживати в їжу не можна. Тому в кого високий тиск, пробуйте, додавайте собі цю зеленушку. Пігулки пігулками зрозуміло, але є багато овочів, які понижають тиск. У мене зазвичай низький тиск, і деякі овочі, і дещо я не вживаю, те, що знижає тиск. Ось, тому я без кави, як я кажу, я без кави не людина. Я, якщо проснулась, не випила каву, я не людина, я як робот. Не, ну, життя без кави для мене не життя, хоча в мене мігрені, а при мігренях кава категорично забороняється, але я без неї жити не можу. Ось. Тому ще ось я колись купила, це мікрозелень. Можливо, хто знає, мікрозелень рукула. Тут дуже багато насіння і закінчується срок. І я думаю, ну просто дуже багато. Розсипати його. Я думаю, що в відкритому ґрунті воно ж теж зійде, мікрозелень оця.
Також під парничок, під плівочку перші ранні салати. Я думаю, що піде. Це ж кажу, перебирала і викинути жалко, і термін придатності закінчується в цьому році. То я думаю, що можна відкритий ґрунт. Хто пробував, напишіть, будь ласка. І, звісно, базилік фіолетовий я докупила, тому що звичайний в мене є. І я вам хочу сказати, якщо ти лишаєш, он на грядці, в мене до сих пор стоїть базилік, який я не вирвала. І там насіння, ну просто тьма тьмуща. Базилік, якщо один залишити, ви насіння можете зібрати на декілька років вперед. Так я робила завжди з фіолетовим. А потім одного року якось я не зібрала, і в тому році я і чомусь не висіяла. І лишилась без фіолетового, тому я висію в цьому році фіолетовий і вже тоді лишу один і зберу своє насіння, свого насіння сходить дуже-дуже гарно і його дуже-дуже багато. І ось лимонний. Я знаю, що сіють, я також ароматний, я теж повелась, що так думаю, він такий класний, кущі невеликі, він мене геть не впечатлив, хоча до 25-го року він, нема мені, навіть я предлагала, ніхто його не хоче, я буду його викидати. Він мені не сподобався зовсім. Ну, від слова зовсім. Не знаю, можливо, комусь, не хочу нікого обідати, можливо, комусь всіх смаки різні, але мені він не сподобався. Ці кущі мощні, великі, гарні. І, ну, не знаю, це ні, все, це викидаю. А ці базиліки два я буду сіяти обов'язково. Я саджу між помідорчиками. Фіолетовий мені взагалі подобається, він просто гарний. От, також прикраса садочку, я вам так скажу. І ще за огірки. Вже казала, я не буду їх купувати, тому що в мене ось є один сорт, якщо перевести дітки на гілки, якось це не гарно, так що так і буду говорити. Дітки на ветки F1. Це бджолозапильний сорт, і він такий вже оброблений, це пучкового сорту. Як це показати, насіння дуже-дуже багато в мене його. Ось. Дуже я його хотіла, але побачила ось такий, теж це бджолозапильний тітус. Срок достигання 45-55 днів. Беру я всі ранні, щоб можна було з нашою погодою, можна два врожаї робити, тому сіяти поступово. Але чому я його купила, напишу, тому що тут сорт стійкий до парші гарбузових, високотолерантний до ураження несправжньою борошнистою росою та вірусною мозаїкою, що зменшує потребу в профілактиці та хімічному захисті. Ну, це мене так, як скажемо, підкупило. Ну, подивимося цього огірка, так як цих дуже багато. І терміни також треба дивитися до 26-го.
А цей до 30-го, то я висію просто на пробу. От. І ще, що я хотіла вам показати, у мене два самозапильних є. Це огірок Анзор F1, це дуже добре, це колись я по відгукам його купила. Це мощне такий кущ, з нього можна зібрати багато з одного куща огірків. Ось ультраранні, теж 40-42 дня. От, не жовтіють, з маленькою насінневою камерою, тонкою шкіркою без гіркоти. От, тому, так як брати на сітку чи бокові побіги, все лишати, це, як кажуть, що треба там ото прищіпувати. А з чого нам збирати тоді врожай, як ми поприщіпуємо те, що йде з пазух? Як з одного огірка можна зібрати врожай як з 10, якщо оце не робити. Це прищіпують в цих теплицях, які, як це сказати, багато вирощують на продаж. І, ну, я забула, як це правильно назвати. Ось, тому я ніколи такого не роблю. Все росте і багато з одного огірка можна зібрати. І один огірок, що я вам хочу ще показати, мурашка F1. Я цей огірочок хочу виростити в контейнері, бо це невеличкий огірочок, він самозапильний, його можна вже посадити наразі. От, поки він там буде рости, ось, то може ще й на підвіконні якогось огірочка зберу. Тому що плодоносить на 37-38 день. Ось, і оце ж він, що можна його виростити, спробувати в контейнері. Ось так буду перевалювати, перевалювати. Я думаю, 5-літрового відеречка йому хватить. Ну, будемо дивитися. Ну, це єдиний огірок, що я хочу виростити, спробувати в контейнері, бо це більш такі, я скажу, більш мощні огірки. Ну, для цікавості можна і спробувати оці дітки на ветки. Навіть не в контейнері, а я хочу спробувати вирощувати в пакетах. От, теж бо контейнерів не хватить, тому ось таке. Це не все насіння, це просто про яке я хотіла поговорити і показати, яке я докупила. Наразі на завтра я хочу зняти відео з перчиками, показати, які подивимося разом, які проросли, які не проросли, і буду всаджувати, який саме ґрунт я для нього вже зробила десь дня 3-4 тому, тому що я раніше не придавала цьому значення, а ґрунт, особливо для перця, має дуже велике значення. Тому я хочу саджати наразі завтра перець, оці маленькі помідорчики, посіяти базилік і починати потихеньку сіяти квіти. Уже дні стають, в мене нема підсвітки, довші, світліші. Перше овочі, а потім потихеньку почну квіти. І я думаю, що Якщо б я посадила раніше, якогось такого толку б сильного не було. Ось, що ще хотіла сказати. Дивлюся, хочу подивитися, я YouTube зайду, і ніхто не випускає відео. Я розумію, чому воно це відкликається і мені, і я дивлюсь по своїм знайомим. Останні місяці якісь люди дуже, ми були в такому якомусь трохи піднесенні. Всі знають чому. Коли якісь були перемоги, все останнє, а наразі, ну, це видно по людям. Також я бачу по блогерам, що не випускають відео, або відео виходять, ну, дуже такі якісь сумні. Але дівчата, хлопці, всіх таке, в мене таке саме, і відео знімати не дуже хочеться, і, як вам сказати, але ж давайте один одного будемо підтримувати і в коментарях, і, як сказати, в переглядах відволікатися, бо я хочу подивитися відео, а практично на кого я підписана, мало хто його, і зараз мало відео. І, звісно, у нас війна, але хочеться, щоб подивитися відео, трошечки якось перезагрузитися. Тому дякую я вам всім за увагу, за підтримку, бо вона дійсно зараз надважлива. Ми не, як сказати, таке можна сказати, так як ми на благодійній основі ці знімаємо відео для себе, тому що YouTube платить там копійки, тим паче, що там як мало переглядів і підписок мало. Ось, тому, коли переглядають відео, пишуть коментарі, це дуже-дуже приємно. І коли люди підписуються, я дуже всім дякую і до зустрічі в новому відео. Надіюсь, що якось ситуація поліпшиться і трошки наш настрій буде більш такий піднесений. Дуже хочеться, щоб якісь вже були, як скажемо, якісь наші такі глобальні перемоги. Дуже всім дякую ЗСУ і всім дотичним людям, хто допомагає. Все, дякую всім за увагу і до зустрічі в новому відео.